Вітаю! Напевно, ви знаєте прислів'я. Інколи потрібно зробити крок назад, щоб потім зробити два, а то й п'ять вперед. Разом з цим, кожен із вас знає, що коли ти плануєш щось в житті, то ти докладаєш до цього якісь певні зусилля. І в тебе, як пазл, складаються різні аспекти для досягнення тієї чи іншої мети. Ну, наприклад, ви хочете купити автомобіль. Ви починаєте щось відкладати, десь додатково заробляти, десь піддивляєтесь, ну, ті чи інші а, моделі. А потім хлоп і ваш сусід продає автомобіль, який вас влаштовує, і коштів у вас ледь не вистачає, ви домовляєтесь про якусь розстрочку або ще що-небудь. Отак це працює. Коли є довгострокова перспектива, не на завтра, не на після навіть завтра, а через рік, через п'ять, ви на цю перспективу працюєте. Хто із вас не мріяв колись про своє власне житло, або про будинок, або про щось коштовне, або навіть, навіть про айфон? І ми знаємо, що для того, щоб досягти це, потрібно вкладатися в перспективу. І якщо ти будеш просто говорити, от у мене завтра не виходить купити айфон, то я нічого не буду ні відкладати, ні заробляти, нічого, то ви його ніколи не купите. І ось Кіт Келлог а, каже, можливо, Україні доведеться визнати окуповану територію зараз, але в довгостроковій перспективі їх можна переглянути, ось ці угоди. Грайте в довгострокову гру, каже Келлог. Грайте в довгострокову гру. І ось тут я роблю паузу, адже я розумію, Кіт Келлог нічого не розуміє про Україну. Він нічого не знає про український політикум. Він нічого не знає про українських політиків. Він абсолютно далекий від того, як побудована держава Україна. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, до чого звикли ви. Але держави так не живуть. До чого звикли ми? Прийшов Кравчук, одна модель України. Прийшов Кучма, поворот. Після Кучми через Майдан, через Ющенко так, Кучму геть, банду геть, прийшов Ющенко разом зі своєю дружиною. І знову власть міняється. Пам'ятаєте, як було в сваді в Малиновці, там дід, сваді, власть міняється.
Після Ющенка прийшов Янукович, і знову вектор розвитку принципово інший. Після Януковича через Майдан, через страждання прийшов Петро Олексійович, і знову курс змінився. Петро Олексійович зробив все можливе і неможливе, що прийшов Володя з кварталу, і знову все змінилося. А чому все змінюється? Тому що кожна команда, кожна влада заводить свою команду, знищують попередників, звільняють, відправляють на пенсію, переставляють, отак. І в результаті ми маємо дуже дивну країну. Країну, ну точніше державу, в якій немає стратегічних планів розвитку. Їх просто не існує. Вони є на папері, є підписані Кабінетом міністрів, Президентом України, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Вони є, на папері вони є. Вони до дві тисячі тридцятого року, до дві тисячі сто сорок п'ятого року. Але проблема держави України в тому, що ні один з цих планів, ні один, жоден з цих планів нічого не вартий при вході на посаду нового президента. Немає в країні документів, які б реалізовувались хоча б двадцять років. Їх просто не існує. Все, що ми маємо сьогодні, це все є за останні шість років. Ось я нещодавно був на одному великому форумі. І там один із державних діячів, ну він очолює там одну службу в Україні, він став і сказав, а чому ми міряємо наші досягнення за останні шість років? А давайте, можливо, згадаємо, що в нас є довша історія. Оце прям в точку. Оце абсолютно прямо правда. Ми міряємо, ну не ми, а чиновники міряють за останні шість років, намагаючись показати, як вони, вони багато зробили для українців. Забуваючи, що історія була й до того. І було не тільки шість років, і не шістнадцять, не шість років, а було й шістнадцять років, було й двадцять шість років. Навіть вже до тридцяти шести незабаром дійдемо. І все це була історія держави. Але в Україні все це не працює. В Україні все йде від президента до президента. У нас навіть підручники з історії України переписуються під кожного взятого окремого президента. Тому ніякі стратегічні плани, пане Келлог, не працюють. В Україні немає державного планування. В Україні немає державного управління. У державі України немає державних стратегій, які б реалізовувались незалежно від того, які чиновники приходять, які люди на посади залітають. Адже стратегія, вона відповідає за розвиток держави. У нас державу ніхто не розвиває. У нас на посади потрапляють якісь ліві пасажири. Інколи у Верховну Раду заходять абсолютно ліві, ліві пасажири, які взагалі нічого не знають навіть. І вони Все переколбасюють під своє особисте бачення. І таке сплош і рядом. В державних університетах, в міністерствах, у відомствах, в усіх структурах. От був тобі один міністр, було одне. Приходить новий міністр – нове. Був один заступник – одне. Прийшов інший заступник – інше. Отак, отак будується держава Україна. Немає стратегій, немає закономірностей, немає нічого. А тепер які висновки з цього? Кіт Келлог просто не усвідомлює, що ніхто в державі Україна, маю на увазі зараз чиновників, ніхто з них не захоче і не буде думати про майбутнє. Тому що вони знають, що майбутнє там їх не буде в тому майбутньому. Там будуть інші люди, інший президент, інший чиновник, інший парламент і так далі. Вони сьогодні хочуть думати тільки про зараз, про тепер, про на, на справжній момент, який є сьогодні. Вони ніколи не думали і не будуть думати ні про яке майбутнє. Ви повинні це усвідомлювати. Ні про яке майбутнє вони думати не будуть. Нічого планувати вони не будуть. Ніякі стратегії розробляти вони не будуть. І це об'єктивність. Це об'єктивність, яка є в нашій країні. Це та а, жахлива правда, яка є в нашій державі. Немає планів, немає стратегій, немає довгострокового бачення, немає державницької будівничої позиції. Її просто не існує. Тому коли Кіт Келлог говорить, що в довгостроковій перспективі щось можна повернути, ми повинні розуміти, ніяких довгострокових перспектив в Україні немає. Бо є чиновники, які є сьогодні, бо є чиновники, які будуть завтра, бо є чиновники, які були вчора. Все. Це все, що є в країні. Фрагментоване поле. І ось ці фрагменти відрізняють рви, які неможливо поєднати, бо ніхто в державі їх не поєднує. Біда. А тому слова Кіта Келлога насправді це ілюзія. Не буде ні чинна влада будувати довгострокові стратегії, ні наступна влада не буде реалізовувати те, що напланувала нинішня влада. Я ніколи не забуду, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Національному авіаційному університеті ректор Задумав провести так звану стратегічну сесію. І нас, деканів, попросили розробити стратегії на десять років з дві тисячі двадцятого по дві тисячі тридцятий рік. Ось цей ректор був впевнений, що університет за цим планом буде розвиватися до дві тисячі тридцятого року, що ми щось таке заплануємо наперед, продумаємо, запросимо роботодавців, запросимо представників влади і так далі. І вони розкажуть, куди рухатись університету. І ми разом це підхопимо і до тридцятого року будемо йти оцими магістральними лініями. Ілюзія. Нічого з того, що напланували, стратегічну сесію провели, але нічого з того, що напланували, не реалізовувалось навіть два роки. У дві тисячі двадцятому році прибирають цього ректора, ставлять нового, той переколбашує все, що тільки можна, змінює все, що тільки можна, змінює всіх, кого тільки можна. Зокрема, і я тоді пішов з авіаційного університету. В дві тисячі двадцять якомусь четвертому чи третьому році приходить ще одна нова, там взагалі без наукового ступеня, без вченого звання, без нічого, чиясь дівчинка, її поставили. І ніякі стратегії з дві тисячі дев'ятнадцятого року не реалізує ніхто. Як не реалізують стратегії попереднього ректора. Ніхто нічого не реалізує. У нас країна без стратегій. Тому ніяких довгострокових стратегій Кіт Келлог ніхто будувати не буде. Тому що їх ніхто не має наміру реалізовувати. Отака біда. Отака біда. А тому боюсь, що ми просто зараз будемо втрачати території, тому що ніхто не хоче думати про майбутнє, ніхто не хоче і ніхто не вміє. І народ України живе одним днем. Чиновники живуть одним днем, і народ живе одним днем. А держави сучасні так не будуються. Тому Кіт Келлог, як представник цивілізованого Заходу, і говорить про майбутнє. А немає його. Немає. В Україні, в Україні немає ніякого плану розвитку на майбутнє. Його немає. І навіть якщо його написати, то всі знають, що нічого з того, що буде написано при Зеленському, нічого не буде реалізовуватися при наступному президенті. Власне, як і Зеленський не реалізовував нічого з того, що понаписували при Порошенкові. А Порошенко, в свою чергу, не реалізовував нічого з того, що було при Януковичі. Ну, може, крім одного.
безвізу. Бо безвіз якраз запланований і розробився якраз саме при Януковичі. Але про це якось неприємно говорити і непопулярно про це говорити. Отак ми живемо. Ви так не живіть. Плануйте стратегічні аспекти розвитку себе, свого бізнесу, своєї сім'ї. Плануйте, тому що без довготривалих мрій, планів, цілей і розробки того, як ви будете досягати це, ви будете просто жити одним днем. Сукупність одноднєвок безтолкових призведе до безтолкового життя. Ви потім обернетеся, а виявиться, що ви нічого не зробили. Ви нібито чимось зайняті були все життя, але ніяких результатів цього життя нема. Тому що ви нічого не планували, ніякі цілі ви не ставили на майбутнє. Ось так може опинитися і наша держава в такій же ситуації. Є дні, є героїчна боротьба, всі щось роблять, кудись ми йдемо, а фінальної точки немає. Тому що ми її просто не маємо. Ось така моя думка. Напишіть свою, не забувайте підписуватись і, ще раз повторюю, не забувайте планувати ваше життя. Це дуже важливо.